Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні говоримо на тему проект «Перший контакт з людиною, яка втратила зір». За даними Національної спілки здоров'я України, за перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року близько двадцяти тисяч українців втратили зір або зазнали серйозних порушень зору через наслідки війни. За неофіційними оцінками, в Україні проживає від сімдесяти до трьохсот тисяч людей з порушеннями зору. Попри це, в країні відчувається значна нестача фахівців, які б могли б надати першу психологічну та практичну допомогу людям, що втратили зір. Водночас дедалі більше громадських організацій активно працюють у цьому напрямку, вивчаючи, навчаючи медичних працівників і фахівців, як взаємодіяти з пацієнтами з порушеннями зору. І сьогодні ми поговоримо про проект, який у цьому допомагає. Це «Перший контакт з людиною, яка втратила зір». Така назва проекту. Гості нашого ефіру сьогодні – це Артем Бондарев, ветеран російсько-української війни, та Юлія Бабаєва, керівниця відділення реабілітації людей з порушеннями зору Центру «Поділля». Доброго дня, і ми разом з моїм колегою Віктором Мозалевським будемо обговорювати цю тему, будемо говорити про цей проект, який може комусь і допоможе в, в певних проблемах. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
І перше про сам проект. Юля, Артем, будь ласка, а як виникла його ідея створити, в чому, власне, суть цього проекту?
А як виникла ідея його створити, це, мабуть, може Артем розповісти, так? Тому що ця вся історія почалася з того, як він пішов в одну з місцевих офтальмологій. Розкажи, будь ласка, Артем.
Да. Вирішив я собі зробити протез цікавий якийсь. Е, перезвонив по телефону, записався на прийом, приїжджаю сам в офтальмологію, заходжу туди, і вони, ну, говорять, ви з ким? З супровідом? Говорю, ні, без супровіду. І вони не знали, що зі мною робити. Почали водити, я їм підказував, ні, не так водити, ні, не то не треба робити, ні, не так. Ну, тобто коригував їх там, е- як зі мною поводитись потрібно. Та. І внаслідок цього вже вони запропонували нам, тобто мені, провести для них тренінг, щоб вони більше знали про супровід, більше знали взагалі про життя для незрячої людини. І вже ми разом з Юлією під'їхали до них і вже провели з ними час, попрацювали, і це був початком нашої, нашої такої маленької справи.
Так, але насправді ми просто у Вінниці півтора роки працюємо з людьми, які втратили зір, і ось ця ситуація, вона вкотре стала показовою для нас, яка вкотре підтвердила, що у медиків, незважаючи на те, що це, наприклад, офтальмологи, немає певних знань, які дуже потрібні для того, щоб правильно комунікувати з людиною, яка не бачить зовсім.
Це у вас виникло питання із медиками-офтальмологами.
Так.
А можна уявити, скільки питань виникне навіть не в медиків, а в людей, які, ну, які не пов'язані з медициною, так? Як правильно налагодити контакт з людиною, яка е, втратила зір. Як е, почалась робота вашого проекту? Ну, зрозуміло, перші медики-офтальмологи – це був перший такий пробний, е, пробний момент у вашій роботі. Ви з ними провели майстер-клас, розповіли. Як потім ви працювали і продовжуєте працювати в цьому проєкті?
Ми співпрацюємо з громадською організацією, написали грантову заявку на організацію ПРООН в Україні, на те, щоб провести таку, таку серію навчань, яку ми назвали «Перший контакт». Це кілька таких пазлів, які складаються в один проект. Перша частина у Вінниці протягом чотирьох днів ми навчали медиків з п'яти областей, це було дванадцять людей. Це фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, ті люди, які можуть мати контакт з пацієнтами після втрати зору в перший період часу. Ми навчали їх протягом чотирьох днів у Вінниці. Це були залучені одні з кращих тифлопедагогів в країні, одні з кращих фахівців з орієнтування в просторі та мобільності, психотерапевтів, і так, був такий лекційний і практичний блок. Наступний етап, який зараз ми з Артемом вже відпрацьовуємо, ми проводимо десять тренінгів в п'яти областях України, куди ми приїжджаємо до медиків в реабілітаційні відділення, в офтальмологічні відділення і там проводимо для них навчання. Ще у нас заплановано в рамках цього проєкту створити навчальний відеокурс, який буде доступний абсолютно до кожного, хто захоче його пройти, який називатиметься «Перший контакт», і видати такий друкований посібничок, в якому теж будуть вказані а, всі базові, базова інформація, яка потрібна при контактуванні з людиною, яка не бачить.
Артеме, а ви звертались повторно до тієї офтальмологічної клініки, чи змінилась там ситуація? Ну, якщо звертались, звісно.
Ні, на жаль, на жаль, не був другий раз в них, був тільки по телефону.
Але треба перевірити, прийти з перевіркою до них.
Цікава ідея, та буду мати час, зайду. Та все питання в часові.
Е, Артема, а скажи, будь ласка, ну не знаю, наскільки це питання, можливо, коректне, скажімо, а, ну якщо можна, де ви, де ви служили, як ви отримали травму?
Та-та. Е, служив в сімдесят першій бригаді, це окрема єгерська штурмова бригада. Поранення отримав я в під Кремінною, да, без подробиць, в принципі. Е, от поранення отримав як граната впала біля мене, да, і очі банально не видержали. Та. І так в мене почався шлях та, до незрячого, незрячої самостійності, можна <laughs> сказати.
От про такі, от Ірина правильно сказала, про такі питання, які ми дуже часто боїмося ставити людям, які втратили зір, так, про їхню корек-, коректність, так, що, що не можна, давай, давайте, що не можна питати в людини, чи немає таких якихось табу о, перерахованих, які краще людини не питати?
Наскільки вони коректні? Чи, чи можна такі взагалі питання ставити, як?
Ну, в моєму випадку, певне табу немає. Мені приємно, коли зі мною хочуть поспілкуватися, знати і отримати якусь більшу інформацію з приводу того, ну, що в мене там відбувалося і відбувається наразі, і я при можливості, ну, просто люблю поспілкуватися з людьми, можна так сказати, да. А якщо взяти весь загал, то потрібно психологічно підходити до людини. Якщо в неї нема, вона себе почуває впевнено, в неї можна питати все, що завгодно. Вона вже в певний момент може просто сказати, ну, табу, більше там на якусь певну тему не буду говорити.
Угу.
А так загалом не бачу проблем питань якимось в цьому. Так.
Ну, це в Артема, так?
Да.
<laughs> Тому що
У мене навіть, в мене навіть є така ситуація, мене вже як мене вели на евак безпосередньо від місця поранення, там це ну, двадцять хвилин після поранення як було.
Ну,
І зустрілися, і там підбіжали наші хлопці, ну, почали допомагати. Я говорю: Ваня, Ваня, <laughs> сфоткай на пам'ять мене. Та, то де ще є фотографія моя. Не дуже цікава, але та. Я там посміхався, <laughs> це я точно пам'ятаю.
ну це ваше, ваше правильне ставлення до життя.
Та.
Так, ви м, людина м, оптиміст.
Та. Це точно.
Є різні ситуації.
дуже сильний оптиміст, так. Тому я кажу, що це в Артема так.
Артема варіант, так.
Е, да. Але в ситуаціях, коли просто з якоюсь будь-якою іншою людиною ви зустрічаєтесь і не знаєте, чи коректно, я би просто не радила м, отак сходу запитувати про травму.
Угу.
А як сталося? А чому? А що сталося з твоїм зором? Тут потрібно правильно просто підбирати слова. Ви бачите, що людина не бачить, якщо комусь на це треба просто більше часу, щоб відкритися і проговорити. З іншого боку, чи принципово запитати, як це сталося, навіщо це запитувати, щоб повертати людину в травматичний якийсь досвід? Я думаю, що не варто. Просто має бути коректна комунікація і можна проговорити, запитати, а я могла б запитати тебе про твою травму? Як це сталося? Чи можеш ти поділитися цією історією, чи ні? Чисто по-людськи.
Це ідеальний варіант, так.
Да, чисто по-людськи підійти і запитати.
А, Артема, а я б хотіла ще вас е, поставити таке питання, запитати. М, м, Коли я готувалась до ефіру, я деякі моменти виписала, що я маю на увазі. Е, Коли ви а, користуєтесь громадським транспортом, вулицями міста, а ви е, ходите, їздите, які, з якими проблемами ви стикаєтесь, які проблеми можна було б озвучити в плані того, щоб зробити е, простір більш доступним для людей, які не бачать? От я просто зачитаю деякі моменти. Дуже гостро є проблема вуличної пішохідної мережі, е, тротуари і вулиці тотально небезпечні. Відсутність системи орієнтирів, великий простір стає незрозумілим для незрячої людини. Водночас ті самі тактильні смуги або тактильна плитка дуже у багатьох випадках це марно витрачені кошти. Транспортні системи, системи інформування. Людині важко зрозуміти, який транспорт приїхав, куди він їде, як до нього дістатися. Для людей, які бачать, проблем немає. Ми бачимо е, таблицю, ми бачимо табло, ми знаємо, коли транспорт має приїхати. Можливо, варто е, озвучити, мати якусь озвучку цих табло.
І знову-таки, колись найкращий приклад тактильної навігації в Україні був у терміналі Д аеропорту Бориспіль. Усі тактильні шляхи там вели до лифтів та адміністративної стійки, де людина могла отримати необхідну інформацію. Ця система, на жаль, нині не працює. Наскільки це, скажімо, ось з вашого досвіду ви б хотіли щось додати, аби зробити цей простір все-таки безпечнішим для людей, які мають проблеми з зором?
Ну, по-перше, що б я хотів би, щоб цього не було, самокати. Це по-перше, тому що вони не розуміють, що то я йду, в них є певна швидкість, і ми можемо десь, да, зустрітись, можна сказати. Один раз зустрівся я з самокатом, добре, не фатально, він не впав, і я встояв. Але це було неприємно ні йому, ні мені, тому що він про себе багато нового знав, і я про себе, да, багато нового знав. Неприємно. По-друге, ожеледиця, ну тут нічого не зробиш. Це вже особисте, да, це всіх незрячих є проблема зимою, тут вже, в принципі, нічого не зробиш. А так, щоб якось скоригувати місто, якісь певні орієнтири для нас зробити, я навіть не знаю, що тут сказати. Це дуже буде масштабний інфраструктурний проект, який я не бачу. Я не бачу в цьому, ну, цілі, та.
Але, дозвольте, я втручусь, да, але, наприклад, озвучені пішохідні переходи. Це ж важливо, щоб була озвучка на пішохідних переходах, вірно?
Дозволяється перехід через вулицю, наприклад.
Ну, в принципі, та, та, та.
Так.
Я б, я, подождіть секунду, не спішіть. Це я говорю за самі, за, за дороги, за тротуари. Дуже якісно розуміти, коли є, і в нас це в місті дуже добре зроблено, коли між бордюрами є такі маленькі пологі спуски під сорок п'ять градусів, вони коротенькі. Я завжди розумію тростиною, коли йду попід бордюр, що це пішохідні переходи. Але здебільшого в нас пішохідні переходи, які озвучуються навіть, вони мають певні нюанси. Є з одної сторони при... е... зручно йти. От я сьогодні йшов на вулиці Келецькій від стоматології. Я до нього дійшов до третього разу, до того світлофора, це по-перше. А по-друге, з зворотньої сторони мені нічого не, ну, не було ніякого звукового сигналу і не було людей, і мені вже з машин підскажували <laughs> лівіше, правіше, да. Тобто, щоб воно якось дублювалось. І в мене, в принципі, на старому місці це так само, тільки з одної сторони йде звуковий супровід. Хотілося б ще, можливо, якихось більше тактильних позначок. От, наприклад, дуже, дуже-дуже чудово зроблено в нас трамвайні зупинки. Я завжди розумію, що правий кут тактильної плитки – це в мене вхід на передні двері, там, де місця для інвалідів, це дуже комфортно.
Угу.
І е, хотів би додати, це дуже важливо, коли нема людей, було би круто, щоб вони зробили зовнішню озвучку на передніх дверях. Людина по тактильній плитці може зрозуміти, що вона підійшла в то місце, куди потрібно, і при відкритті двері вона говорить там чотири, один. І було б дуже легко. Але з цим проблем нема. Трішки підвищив голос, та, і тобі відповідуть або з вулиці, або вже з трамваю підскажуть. Та.
Тут таке. Да.
Ну, от я слухаю Артема, так, і дивуюсь оцим нюансам, які, ну, нібито є озвучка, так, ми чуємо озвучку, все нормально, які ж питання?
На які, на які ти просто не звер-, не звертаєш увагу.
Озвучка є, так. А коли ти переходиш дорогу, ти ту озвучку вже не чуєш, вона має дійсно дублюватися. Я просто про це навіть не думав. Я
А я, а я подумала, що табло, якби табло, табло на зупинках озвучувало, через яку, через скільки хвилин має підійти транспорт і який це номер, то в це не такі великі кошти, це абсолютно реально зробити.
навіть так, і який номер, так.
Ну.
А як у вас співпраця, от Артема, і, ну, як співпраця, ем, комунікація з людьми, от, наприклад, на вулиці, так, вам потрібна допомога, ви звертаєтесь до людей. Завжди є підтримка, завжди є розуміння, що вам потрібно допомогти або щось підказати.
Ну, оскільки я не бачу, я не знаю людей, які можуть пройти в, при моменті, коли я можу стати. От, наприклад, я сьогодні перейшов, сьогодні пішохідний перехід, про який я говорив, і мені потрібно піти направо на трамвайну зупинку. Там не озвучиться, там проспект, потрібна допомога. І я вже стою і слухаю кроки, чи хтось іде. Говорю, можна допомогти? Пройшли. Думаю, ну ладно, не перший раз. Другий раз вже прошу допомогу, та хтось чує так само кроки, зупиняється, що вам, говорю, мені туди. І без проблем. Під руки і пішла. Я вже пояснюю там в п'ять секунд, як мене, ну, як потрібно вести, що я беру під руку, та, щоб і людина розуміла, як мене е, супроводжувати. І, в принципі, нормально. Ви розумієте, я ще коли йду е, сам по якимось своїм справам, мені не дають пройти спокійно. Тобто, навіть якщо я сам іду, сам вже думаю там про щось про своє, і мені та, та, допомогти, перехрестя завжди мені допомагають.
Вам допомогти?
Та, це дев'яносто п'ять випадків, що я їх переходжу за допомогою когось, та, ще пропонують допомогу. А так на вулиці, певне, ну я на площі, це в мене місце пересадки, то там певні люди вже й привикли, так, ну, в принципі, вітаються зі мною дуже часто. Та. Я вже багато кого по голосу впізнаю. Ну, приємно, та, прикольно.
Пані Юля, а як от тактильно допомогти людині? Під руку брати так потрібно? Як взагалі правила поводження з людиною, яка втратила зір, щоб для того, щоб їй допомогти, підказувати? Розкажіть, будь ласка, такі моменти. Вони всім будуть цікаві і важливі.
Ну, по-перше, якщо ви бачите людину з порушенням зору на вулиці, наприклад, Артема зустріли на зупинці, да, для початку треба підійти, привітатися, сказати, запитати, чи вам потрібна допомога, а можна тактильно доторкнутися до руки людини, щоб вона розуміла, що ви до неї звертаєтесь. Ні в якому разі не тягнемо за білу тростину, нікуди її не пересовуємо, не забираємо, тому що біла тростина – це особиста річ людини, і вона має бути біля людини. Якщо ви хочете, ви запитали, чи потрібна допомога, вам сказали ок, запитати, куди рухатись, або вас запитують, де пішохідний перехід, чітко вказати напрямок, праворуч, ліворуч, зручно використати правило годинника, щоб пояснити по годиннику, куди людині рухатись, наприклад.
Угу.
Да?
На другу годину за трішки повертаємо.
Да, тобто перед обличчям це завжди дванадцята, там шоста – це позаду, да, на сто вісімдесят, якщо розвернутись. Ну і якщо все-таки вам потрібно супроводити людину до якогось місця, то тоді людина з порушенням зору має вас взяти трішечки вище ліктя, не під ручку, не руку на плече, не за руку, трішки вище ліктя, ви на півкроку попереду, людина на півкроку позаду вас, і таким чином і ви будете безпечно контролювати простір перед собою, і людина, яку ви супроводжуєте, їй буде комфортно і безпечно йти за вами, вона буде розуміти ваші повороти праворуч, ліворуч. Якщо є якісь бордюри, нерівності, ямки, про це треба просто сказати. Зараз бордюр перед сходами, перша сходинка, закінчили сходи, остання сходинка. І все, тут особливо багато нічого не потрібно. Для, для когось це може здаватися спочатку складним, але насправді це дуже легко, якщо ти розумієш ось таку базу.
Угу. Це взагалі, а стосовно, Юль, скажи, будь ласка, де ще будуть тренінги проводитися, в яких, можливо, містах, які плани попереду в рамках вашого проєкту?
У нас уже чотири області ми провели тренінги. Це Вінниця, Хмельницький, Дніпро, Київ, і у нас ще залишився завершальний тренінг. Наприкінці цього тижня ми туди їдемо. Це будуть реабілітаційні відділення в Одесі.
Орієнтування в просторі. Як навчити цьому людину? Ви займає, Поділля займається цим, так? Безпосередньо. З чого ви починаєте взагалі?
Починаємо ми з якби самої бази. Ну, взагалі ми працюємо з людьми, які в дорослому віці втратили зір, тому це не є таким складним, такою складною історією, як, наприклад, людей навчати, які там з дитинства втратили зір. Особливо мене часто запитують, з ким легше працювати, з військовими чи з цивільними. Мені особисто набагато легше працювати з військовими людьми, тому що, по-перше, у людей велика мотивація, по-друге, вони прекрасно розуміють простір, тому що це частина їхньої військової служби була розуміти простір, орієнтуватися за будь-яких умов.
Плюс дисципліна.
Плюс дисципліна, плюс шалена мотивація в тому, щоб позбавитися гіперопіки якоїсь і вести нормальне самостійне життя без сторонньої допомоги. З чого ми починаємо? Спочатку ми, звісно, це нові умови для людини, навіть попри те, що вона не бачила. Ми починаємо орієнтуватися з приміщення, з пояснення того, на які орієнтири людина може розраховувати в приміщенні, як їх використовувати для себе, що ще може бути для неї підказками на її маршрутах, щоб вона це враховувала, різні звукові, тактильні сигнали. Сигнали це так кажу, але будь-який звук навколо – це є підказка.
Mm.
Будь-який запах навколо – це є підказка.
Е, Будь-яке приміщення навколо – це теж є підказка. Те, що є в нас під ногами, це теж підказка, це орієнтири. Тому ми розпочинаємо з приміщення, пояснюємо взагалі, як користуватися білою тростиною, яку функцію вона може нести і наскільки вона може бути потрібною людині. Потім ми виходимо в більший простір, виходимо вже в місто, там складаємо певні маршрути, по яких ми маємо рухатися, і вчимо людину рухатись на цих маршрутах, враховуючи оці всі орієнтири і підказки, про які я тільки що говорила.
Артеме, скільки вам часу знадобилося, щоб, в принципі, вже самому піти кудись, скористатись транспортом, вийти на вулицю?
О, ну, скористатись транспортом, це у мене було. Почнемо з того, що е, мої тренування розпочались на сьомий день після поранення. У мене, до мене в шпиталь приїхала дівчина, яка мені за годину показала певні ази, як користуватись тростиною і які можливі перепони можуть бути, та, щоб я не, не травмувався банально.
Угу.
І, в принципі, з першого ж дня це в мене відразу розпочались походи туди, куди ходять саме більше наших мобілізованих хлопців, поранених, це на вулицю покурити цигарку. Та.
Угу.
І вже з того почалося дослідження вже території. Вже через певний час, певно, через днів десять я вже пішов перший раз сам в магазин, люди зорієнтували. А в транспорт, транспорт це вже коли приїхав в Вінницю, і, певно, через недільки дві, да, я вже пішов на транспорт. А транспортом не важко користуватися. Не важко. Коли була візуально, це ти вже це переживав, жив ним, да, розумієш, що таке маршрутка, що таке трамвай, ти по звуку розумієш, як вони, е, ну, їх відчуваєш, та, і, в принципі, не важко. Я думав, буде важче. Та.
Я, я подумала, просто подумала, коли слухала Артема, він сказав, сказав про те, що є випадки, коли люди відмовляють у допомозі. Тобто він просить про допомогу.
Може, не відмовляють, а не реагують на допомогу.
Ні, не реагують. Це, певно, із таких ситуацій, коли е, хтось іде з телефоном і не, ні на що не реагує так, або в наушниках.
Або в навушниках елементарно.
Тобто це, певно, не з людьми якась там проблема, взагалі нема в тому проблеми. Або, можливо, пройшли вже, я їх, ну, пізно відчув кроки, або це була відстань три метри, і я <laughs> досить неголосно сказав, теж там не буду сильно підвищувати.
Просто, напевно, хочеться сказати,
Але проблем з тим немає. Я не, ні разу не скажу, що від мене там якось відвертались, щось мені говорили. Ні, ні разу.
просто хочеться сказати, щоб все-таки люди більш, ну, були уважними, більш добріше, напевно, і
Мені більше допомагають, так.
Ну, навіть елементарна реакція на білу тростину, вона має вже бути і напружувати, що попросить мене ця людина про допомогу, чи щось запитає, чи ні.
автоматично, напевно.
Уже ти маєш розуміти, навіть той навушник витягнути і вже зреагувати якось на цю людину.
Ну, це, напевно, виховання, чи виховання, чи, не знаю, щось вроджене. Тут важко сказати, але все-таки уважнішими однозначно ми маємо бути.
Юля хоче щось додати.
Да, я, я просто хочу сказати, що це дійсно питання уважності, е, тому що я, я була свідком на власні очі такого випадку, ми коли з незрячими хлопцями їхали в громадському транспорті, А, так от один чоловік, я попросила, будь ласка, не могли б ви поступитись місцем, тому що хлопець, він здоровий, великий хлопець, два метри зростом, він не бачить візуальних ознак інших, окрім того, що в нього втрата зору, ну, ніяких немає по травмі. Да? І от мені чоловік сказав, так а що, він, він з ним же все нормально, він що не бачить, чого він не бачить? Типу, чому я маю поступатися місцем? Ну, реально така, така історія була. Я хочу наголосити на тому, що інколи дійсно по людях не видно, що в них є втрата зору. Багато хто не бере до рук тростину, є залишок зору збережений. Він невеличкий, але людина на нього опирається, орієнтується, але не хоче брати до рук тростину, бо вважає це стереотипом, що ось я ходжу з цією, вибачте, білою палкою, я не буду її брати до рук. У мене є кілька військових знайомих, з якими ми працювали, військовий там втратив одне око, у нього протез, на іншому оці залишок є зору, але він погано, дуже погано бачить, да? І він не може контролювати все те, що є поряд з ним. А тростину він там до, до певного часу якогось не брав. Ось. Тому нам дійсно просто треба бути трішечки уважними, більш уважними до тих, хто оточує нас. І сама грішу тим, що вишу в телефоні в громадському транспорті, але варто підняти голову і озирнутися трішки по сторонах.
На жаль, час нашого ефіру завершується. Ми е, сьогодні у нас в гостях були ветеран російсько-української війни Артем Бондарев та Юлія Бабаєва, керівництво відділення реабілітації людей з порушенням зору Центру «Поділля». Говорили ми про проект «Перший контакт з людиною, яка втратила зір». І нагадаю, що за неофіційними оцінками в Україні сьогодні проживає від сімдесяти до трьохсот тисяч людей з порушенням зору. І ми маємо бути обов'язково уважніші до навколишніх людей, які нас оточують, аби все-таки допомогти, якщо нашої допомоги потребують.
І коректнішими.
І коректнішими, так, безперечно. Ми е, прощаємось з вами. На все добре і гарного вам дня.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.